Російський наступ вже почався. На якому напрямку атакують окупанти, розкажу вже в цьому випуску. Я, Катерина Федотенко, ви на фабриці новин. Російські війська почали наступальні дії вздовж лінії Сватове-Кремінна на заході Луганської області. Там нині максимальне загострення, окупанти намагаються прорвати українську оборону. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, військове командування Росії повністю залучило частини кількох дивізій для наступу. Однак зе ес у не дають ворогу отримати значні успіхи. Ба більше, кажуть аналітики, не виключено, що армія агресора так і не зможе перехопити ініціативу. Відповідно, рашистам не вдасться повністю захопити Луганську і Донецьку області. Зацитую. Ця кульмінація дасть для українських сил вікно можливостей, яке можна буде використати у власному контрнаступі. Кінець цитати. Та поки ж Росія розвиває наступ і зможе це робити навіть попри погіршення погодних умов. Про таке пише Міноборони Британії у щоденному звіті. За даними розвідки, умови для атак будуть найгіршими вже у найближчий місяць. Однак Кремль, схоже, не зважає на це. Далі цитата. Командири з обох сторін найімовірніше намагатимуться уникати планування великих наступальних операцій у цей час. Проте політичні чи оперативні можливості можуть переважати над цими побоюваннями, як це продемонструвала Росія, розпочавши своє вторгнення наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Кінець цитати. Між тим, українська розвідка прогнозує, що військове загострення станеться саме на Донбасі. Усі інші напрямки рашисти будуть використовувати, аби відволікати наших захисників. Про це, зокрема, каже представник ГУР МО Андрій Юсов. За його словами, зараз на території України вже перебуває триста тисяч мобілізованих окупантів. Далі цитата. Загострення буде. Головна мета – це, власне, Схід і Донбас. Інші напрямки так само можуть бути уражені, але мова йде переважно, скажімо, про відволікання, відтягування українських сил і засобів. Путін ставив завдання перед військовим керівництвом вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей до кінця березня. Цього разу у них нічого не вийде. Найбільш якісні підрозділи, найбільш якісне озброєння вже, власне, здебільшого або виведене з ладу, або знищене на території України за останній рік. Кінець цитати. Однак видання Foreign Policy, посилаючись на джерела, пише, що Росія підготувала для майбутнього наступу тисячі танків і бронемашин та сотні винищувачів. За даними журналістів, наразі кількість російських військ перевищує сили, які зайшли в Україну двадцять четвертого лютого минулого року.
А найстрашніше те, що більшість з них сконцентрована на сході. Далі дослівно. Росія почала озброюватися і окопуватися для майбутнього наступу. За оцінками українських військових, Росія вже має тисяча вісімсот танків, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят бронемашин, дві тисячі сімсот артилерійських систем, вісімсот десять реактивних систем залпового вогню радянських часів, таких як «Град» і «Смерч», ще чотириста винищувачів і триста вертольотів, готових до нової хвилі атак. Військових теж набагато більше, аніж під час першої хвилі. Вони не звертають увагу на будь-які жертви або втрати. Кінець цитати. Насправді ж страшні цифри. Важко навіть уявити, з чим зіштовхнуться наші воїни цього разу і з чим зіштовхуються щодня. І якими надлюдськими зусиллями захищають нас із вами. Тому зараз дуже важливо підтримувати Збройні Сили України. Це, до слова, продовжує робити і великий бізнес. Так, група Метінвест відправила підрозділам Державної прикордонної служби п'ятдесят дронів ді джей ай Mavic три Fly More Combo. Це найбільш потрібна модель безпілотних літальних апаратів на фронті. Та ще й у максимальній комплектації із захисною сумкою, додатковими лопастями та акумуляторами. Загальна вартість обладнання складає шість мільйонів гривень. Крім того, прикордонники отримали сто комплектів зимової форми. Допомога надана у межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Друзі, віримо і, як завжди, підтримуємо наших захисників. Ви на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео.